Всі, напевно, знаєте, що відбулося двадцять сьомого червня цього року в Миколаївській області, в селищі Врадіївка. Ми не могли бути байдужими і запрошуємо вас не бути байдужими. Люди бояться, і вони говорять, що політики прийшли, помахали прапорами та й поїхали, а ми з цим горем лишились тут жити. Громада, тільки ми можемо якимось чином впливати на цю так називаємо владу. Вони говорять, що вони влада, але влада повинна якимось чином е, захищати людей, а не навпаки.
Відставки міністра внутрішніх справ Захарченка. Тотальної переатестації всіх посадових осіб Міністерства внутрішніх справ за участю представників громади та за останнім словом її висновку по кожному призначенню за громадою.
Що моя хата з краю, ламати його.
Так, зараз тихо.
І дуже багато таких територій.
В уявленні всіх народів, і в тому числі і особливо українського, людина, яка служить у формі, це завжди був, і ми хочемо, щоб, щоб був в минулому, щоб був зараз і був у майбутньому, образ лицаря, який завжди спішив на допомогу. І не просто спішив на допомогу, а був готовий віддати своє життя за інших. І сьогодні людина, яка вдіває форму, яка вдіває на себе погону, це є в першу чергу лицар, який має стояти на сторожі громадян.
Давайте, мабуть, а є там іще листочки?
Проблеми в байдужості людей. От ще раз нагадаю, коли ми приїхали в Врадіївку, це було сьомого липня, то було декілька людей там прийшло, а то, говорять, ми боїмося, боїмося, бояться молоді люди. І що вразило, що приїхали люди з Одеси, хлопчина на інвалідному візку, і вони з нами пішою ходою йшли через всю Врадіївку, аж на виход, там кілометрів, напевно, сім. Супроводжували працівники С Б У, не знаю, яке відношення наша хода має до С Б У. Ми ніби не порушуємо ні цілісність кордонів наших і не, не закликаємо до перевороту ні до якого. Мирна хода.
Серега, слухай, ми куди будемо?
Ну, ваше от враження, що, що такі люди в погонах таке творять безчинство.
Ну, осуж... засуджую.
Засуджуєте? Що ви зробили з цією людиною, якби він зробив з вашою сестрою або дружиною?
Ну, самосудом не занимался, конечно.
Так, так, так. Ну, це наші вимоги. Ось, будь ласка, ознайомтеся. Ми би хотіли, щоб зареєстрували. Да. Через Шевченка і ми під арку наверх. Трошки скоротимо, може, такий коротший маршрут буде, бо дорога далека, там треба трохи сили берегти. І запрошую, хто скільки може, як може. От попробуйте пройтися, ви знаєте, так гарно, і потім вам сподобається, ви нас будете нас доганяти.
Це що, жінку збив?
Да, да, на переході. А батько сказав, я мішати не буду.
Ну що? Що, хто далі, хто ні, пішли. А, ну да, а багато в ту сторону пішли, на вулицю? По, по автобусам поїдуть, то я машину зараз все одно забуду. Ну, ну я, а де ж ну,
Сьогодні вже закінчилась хода. Ми вже зараз плануємо знайти ночліг. У нас ціль дійти вчасно до Києва, це буде вісімнадцятого липня. Залучайтесь, будь ласка, до ходи. Ви впевнитесь, як це класно йти вільно по нашій землі. Відчуєте свободу, будете вільними, свободними. Будь ласка, молодь, приймайте активну участь. Це здоров'я, це життя. Слава Україні!